Друзі, привіт! Сьогодні у нас відео теж не складне. У мене про передні гальма вже було відео, але сьогодні я хочу зробити відос чисто по колодкам, щоб кому треба замінити колодки, не дивився півтори години, а саме швиденько подивився, як міняти колодки. Поїхали! Зриваємо гайки на колесах, поставивши машину на ручник і на передачу. Далі піднімаємо автомобіль. І так як з домкрата працювати не можна, ставимо страховочну підставку. І відкручуємо колесо. Знімаємо колесо і кидаємо під машину як ще одну страховку. А ще перед тим, як піднімати машину, треба було зірвати і ось ці 6 гайок на фланці. Хоча вони в мене і так пішли. І знімаємо фланець. Якщо фланець у вас знявся зі ступиці так само легко, ну я маю на увазі саме зі ступиці, то або ви, або той, хто лазив сюди перед вами, великий молодець, що змастив ось це фланець і всі місця прилягання деталей, і воно все не закисло і легенько розібралось. Те, що воно зараз у мене на шпильках застрягло, це інша проблема. При зборці я вам покажу, як цього уникнути і в чому проблема. Ну і поки я здирав фланець з шпильок, у мене одна колодка випала. І от випадіння колодки – це одне з самих неприємних явищ, яке може статись у вас з передніми гальмами. Але це дуже легко попередити. Машина вам кілометрів за 300-500, в залежності від стилю їзди, вам скаже, що друже, поміняй, будь ласка, вона буде робити при гальмуванні ось такі звуки. Ці звуки дуже добре чути при натисненні на педаль гальма, і ви їх ні з чим не сплутаєте, таке противне шкреботіння. І якщо ви вчасно їх не поміняєте і будете з цим шкрябанням їздити, то в один момент колодка просто випаде у вас і може наробити дуже неприємних справ. А колодки вам все одно прийдеться замінити. Тому не затягуйте, як тільки почули, що шкребе, їдьте купити колодки.
Дивіться, от скільки тут колодочки це залишилось. Стільки залишилось, що це от сама остання грань, коли її можна поміняти. Ну а також, якщо ви не заміните колодки вчасно і проігноруєте попередження машинки, то у вас також і постраждає гальмівний диск, який теж треба буде міняти. Замість того, щоб ви просто поміняли колодки і поїхали далі. У мене ось гальмівний диск, до речі, вже от зсередини, бачите, ось трошки постраждав, але це, в принципі, не страшно. Ось ця от полоса всередині, це від того, що він вже дійшов ось сюди до корпуса, ось тут, і почав по ньому терти. Але в цілому стан диска хороший. Нема ніяких нерівномірних плям, які б свідчили про те, що він кривий. Бо коли у вас гальмівний диск кривий, то у вас в якомусь місці буде або темніша, або світліша пляма. А так, якщо у вас все от ідеально рівномірно, як у мене, то все у вас з гальмівним диском добре, його можна спокійно ставити на місце. Але в цілому все добре, стан задовільний, бо я не затягнув з заміною колодок. Так, дістаємо другу колодку, дивимося, що її теж ось тут, як бачите, вже почало чіпляти. Але те, що дві колодки зношено одночасно у нас, то це є гарним признаком роботи суппорта. Але я це вже міняю другу сторону. Ліву я вже поміняв, і там колодки були в ось такому стані. Тут ще міліметра по 3-4 позалишалось. То виходить, що гальма лівий з правим трошки нерівномірно працюють. Так, тепер трошки вичищаємо те, що можемо. Обов'язково приділяємо увагу ступиці, щоб вона взагалі у вас була ідеально чиста. Далі нам треба запхнути поршень суппорта всередину, бо так як у нас нові колодки товщі, то вони сюди просто не помістяться. Я це роблю дуже просто, за допомогою старих колодок. Беремо колодки, просто вставляємо замками сюди, назовні. Ось так. І беремо ключик. Так, ключик ще затовстий, якусь викрутку. І вдалюємо, як бачите, поршень у нас заходить всередину. Давити треба обов'язково за сам супорт, а не за поворотний кулак.
Так, тепер дістаємо, перевіряємо нашу пружинку. Вона тут вже з випрацьованою, ось тут, бачите, випрацьоване місце. Її треба замінити. Бо запасна в мене була тільки одна, бо з лівої сторони вона виявилась теж вже зношена, але навіть трошки менше. Тому поставимо її, а потім замінимо на нову. Так, ставимо на місце. І беремо нові колодки. Я взяв на цей раз Zolex, але нічого хорошого чи поганого про них поки сказати не готовий. У нас є колодки отакі просто прямокутні, є із таким ось скошені. Ось цим скосом треба ставити вниз. Ось так. По легенді, по теорії, вони мають там ось цими скосами очищати бруд там і всілякі небажані речі з гальмівного диска. Просто поставити колодку на суху буде неправильно. Треба брати спеціальну змазку для збору гальм. В моєму випадку це Bosch. Ось такий Bosch Superfit TO100. Не знаю, наче непогано, але синенька від Liqui Moly мені подобалась більше. Вона потрібна, по-перше, для захисту від корозії на всіх з'єднаннях, щоб у вас тут, де колодка потихеньку з часом по мірі зношення у вас сюди підходить, і щоб ось ці направляючі, по-перше, не ржавіли, а по-друге, не зношувались, бо таке теж може бути. Тому змащуємо ось тут колодку. Так. Дивіться уважніше, змащуємо ось ці вусики, якими вона кріпиться, ось цю площину обов'язково, бо вона там по поворотному кулаку ходить. Ось так. І саме як функцію антискрипу у нас буде виконувати змазка поршня, що колодка до нього як прилипне і не буде цокатись у вас на нерівностях. Також змащуємо ось цю скобу на другій половині для другої колодки. Так, тут змащуємо. А, забув. І ось цю пружинку, ось саме по ній ходить колодка, теж ось тут зверху і знизу треба змастити. Ось так раз і два, щоб колодка у нас без проблем переміщалась. Коли ставите саму колодку, притримуйте ось цю пружину, щоб вона не з'їхала, бо якщо з'їде, ви колодку просто не поставите. Так, затискаємо всередину, тобто придавлюємо сюди і давимо колодку до поршня.
Нам треба лише здвинути супорт трошки назовні. І так, вставив колодку, хотів здвинути сюди супорт, а вона не рухається. При заміні колодок обов'язково перевіряйте стан направляючих. Я ось помітив, що в мене з цієї направляючої ось зліз пильник. Його навіть ось тут видно. Ось бачите, зараз, вон там, де я викруткою показую, це вже там сам палець. І він видно, що туди потрапляла вода, і він там трошки закис. Через це могли і зноситися на правій стороні колодки швидше, ніж на лівій. Тому обов'язково перевіряйте стан пильників на направляючих. А бажано не то ще перевірити, а прям їх розібрати, почистити і зібрати на місце. Я це вже робив, але видно, що з пильником щось пішло не так. І сталася така ситуація. На лівій стороні я коли робив, перевірив, супорт там ходить нормально, а тут ненормально. Тому зараз буду розбиратись. Відкручується супорт ось тут. Двома гайками на 13. Ось тут одна зверху і друга ось тут знизу. Знімаємо супорт з направляючих. Так, забув, треба ще взяти якусь проволочку, щоб підвішити супорт, щоб він не висів на тормозному шлангу. Так. Ось так беремо раз. І чіпляємо десь там за пружину чи за наконечник. А тепер у нас відкривається доступ до направляючих. Нижня не ходить. О! А верхня якраз таки, яка була гола без пильника, і рухається. Як бачимо. Ну, ось, в принципі, і вся проблема. Сповз пильник, попала волога. Хоча знизу, як бачите, пильник на місці, але якраз таки нижня направляюча і заклинула. Тому зараз накручу на неї гаєчку, щоб не закоцати різьбу. Беру молоточок і пробую її для початку забити всередину.
Ну, в принципі, вона пішла. Нам то, по суті, головне зрушити з місця. Так, все пішла. Тому знімаємо пильник. Так, нижня направляюча. Такий собі стан. Ось тут на кінці, як бачимо, змазка, яку я закладав. Пильник, пильник уже все. Пильника нема. Один важливий нюанс. Ось ця зовнішня сторона з пильника. Як бачите, що там, ну просто от що, взяв та викинув. Але тут всередині є обойма, на яку цей пильник надівається, яка фіксується на поворотному кулаку. Якщо ви її викинете, у вас пильник не буде триматись. Перевірте, щоб ви це кільце не викинули, бо потім у вас від води нічим не буде захищений направляючий палець. Перший раз, нагадаю, хто дивився моє повне відео по переднім гальмам, це ж було на цій же машині. Не пам'ятаю зараз, яку саме направляючу я вибивав перфоратором, бо вона наскільки закисла, що ось ці мої маніпуляції трошки постукати там взагалі не працювали. Тому зараз все почищу і будемо збирати. Почистив направляючі, почистив ось тут самі отвори, взяв ось так наждачку, накрутив на щось металеве, неважливо, яке трошки менше в діаметрі, і саму направляючу отут прочистили зверху, знизу по декілька разів, бо в мене забивалась наждачка, доводилось міняти. Далі самі пальці теж почистив і обов'язково ось ці канавки треба прочищати. Після цього беремо очищувач гальм і промиваємо самі направляючі, теж промиваємо. Далі беремо нові пильники, благо, що вони у мене є в запасі. Надіваємо ось це кільце на край. Можна це кільце залишати на поворотному кулаку, але там так незручно надівати ці пильники, коли воно на місці, тому простіше його потім запресувати. Ось так надіваємо раз. Тепер надіваємо пильники на самі пальці. Я роблю це за допомогою тоненької викрутки. Ми ось так піддіваємо його і направляємо в канавку.
Все, готово. Далі беремо змазку, але змазка для направляючих і змазка для зборки гальм – це дві різні змазки, не плутайте. І вони не заміняють одна одну. Ось саме для направляючих. До речі, якщо вам на один раз, можете купити в пакетику, є ліквімолі маленькі, вони недорого коштують і для направляючих, і для зборки супорта. Пакетика вам вистачить на два рази. Ось цього я взяв собі тюбік одного іншого, бо в мене декілька машин, і я люблю, щоб в мене був запас. Наносимо змазку. Оце саме для направляючих я брав, яка конкретно тільки для направляючих. Не плутайте, це різні дві змазки. Так, гарненько змащуємо і ставимо на місце. Не забуваючи, що тут на пальцях є ось така проточка невеличка. Ось. Що вони не повністю круглі. І цим треба ставити до супорта, щоб цей палець не прокручувався. Так, вставили направляючі, тепер натягуємо ось ті металеві кілечка на поворотний кулак чимось негострим. Все готово. Тепер виставляємо ось цими направляючими скосами до супорта правильно. Так, обов'язково перевіряйте, щоб у вас направляючі стали на своє місце, прижались до супорта зверху і знизу. Ось тут, як бачимо. І після того, як закрутили супорт, перевіряємо, щоб він у нас нормально рухався. Але і щоб при цьому у нього не було великих люфтів.
Якщо трошки недостатньо віджали супорт, точніше поршень, то можна ще додати вже з новими колодками. Головне обов'язково давити в залізяку, не давіть у фрикціонну накладку, бо вона продавиться і буде недобре. Далі ставимо гальмівний диск. Все, півділа зроблено. Зачищаємо ось ці місця, де у нас прилягає фланець. Ну а далі я вам обіцяв показати, чому у мене з гальмівного диска просто так фланець не спав. Вся справа в тому, що ось тут, де у нас закручуються колісні гайки, ось цими конусами, особливо коли гайки зношені, у вас ось це місце може трошки продавити. І так як тут м'який алюміній, то у вас самою гайкою, ось цим конусом, ось тут вминає і вдавлює трошки всередину, цим самим зменшуючи отвір, і відповідно, що зі шпильки воно просто так вже не зіскочить. Вирішується дуже просто. Беремо напилок круглий і трошки проходимось кожен отвір, знімаючи саме отут з краєчку, де воно і розплюснулось гайкою. А тепер ставимо фланець, не забувши зачистити всі прилягаючі поверхні. Ось тут, ось тут ступеньку, ось цю кромку, і ось тут три місця, а якщо у вас фланець старого зразка, де прилягає до гальмівного диску. І місця прилягання, де ми зачистили, обов'язково змащуємо або мідною змазкою, або можна також тою змазкою для колодок, типу антискрип, антиприкипання, антикорозія, коротше, чимось гарним, щоб у нас фланці не прикипали. Прибираємо те, що у нас зайве попало на робочу поверхню.
І причому зробити це треба нормально, прямо таки взяти і чимось знежирити, бо залишки змазки вам потім ще пару сотень кілометрів будуть про себе нагадувати, поки не зітруться самі собою.
Все можна ставити.
Все, фланець у нас тепер легесенько надівається на шпильки. Тепер попадаємо в отвори в ступиці. Також, коли закручуєте, перевіряйте різьбу на болтах. Бо якість цих болтів, якщо ви берете саме на фланці нові, залишає бажати кращого. А ось так виглядає пошкоджена різьба. Ось подивіться, які товсті витки ось тут знизу. Ось тут взагалі їх посередині майже нема. А під верх вони ще тонші. Ось бачите, як ось такі болти треба міняти. Параметр болта кріплення фланця М10 на 30, шаг 1,5. 30 – це довжина саме різьбової частини. Ну і все, тепер ставимо колесо і насолоджуємось. Колісні гайки і конуси я завжди змазую. Ті, хто бояться, що воно відкрутиться, у мене ще ні разу нічого не відкрутилось. А от конуси на дисках, особливо що стосується металевих цілі, а також різьба на шпильках, теж, якщо ви будете змащувати, не буде практично зношуватись. Бо коли ви тягнете на суху, то ви зношуєте різьбу. Ну, це хто як полюбляє. Я особисто обрав для себе змазувати різьбу. Бо я думаю, що так буде краще. При зборці вилізла ще одна проблема. Провернуло шпильку. Як бачите, ось видно по сліду, що вона запросто крутиться і їй нема за що фіксуватись. Трошки сварки і болгарки, і все у нас тепер красиво і все буде триматись. І так, на цьому все. Не забудьте після того, як зібрали, зробити пару обертів колесом, щоб послухати, чи ніде нічого не чіпляє. Те, що це хрустить, це нормально, це колодки ще просто не стали на своє місце і не притерлись, тому головне, щоб не було ніяких звуків, крім цього, якихось стуків, коли бувало, що шпилька трошки якось не так стала, не до кінця, і може стукати об кожух, таке теж бувало на моїй практиці. Тому зразу покрутили, якщо все окей, можете спокійно опускати автомобіль. Але є одне але.
І зразу ж, як тільки ви поставили нові колодки, сіли і натиснули на педаль гальма. 2-3 рази, поки не появиться упор. Бо коли ви вдавлювали поршень назад, рідина пішла в розширювальний бачок, а зазор між колодками і поршнем супорта залишився. І от щоб його убрати і у вас тормоза були уже на поготові, треба прокачати декілька разів педалью. Якщо ви цього не зробите, коли ви будете виїжджати з гаража, натиснете на гальма, а гальма скажуть «а-а». З другого, третього разу вони спрацюють, але от це може бути вже забагато. Тому не забудьте, після того, як поміняли колодки, обов'язково прокачати зразу педаль. На цьому, в принципі, все. Якщо вам цікава хардкор-версія, коли в мене там направляючи не викручували, ще купа проблем було, то посилання на це відео я залишу в описі на 1,5 години. І ще один нюанс забув сказати, коли я міняв колодки зліва, то мені довелося підпилювати самі колодки, бо вони просто не влазили. Ось це колодка, яка була з лівої сторони, і тут ось ці вушка довелося підпилювати, бо вони просто не ставали. Не знаю, з чим це пов'язано, але от не ставали і все, довелося підпилювати. Якщо вам доведеться підпилювати колодки, ось так вона тут у нас стоїть. Ну, добре, ось так, щоб було зрозуміліше. Підпилювати обов'язково треба лише з внутрішньої сторони. Не з оцеї, бо я підпилював з оцеї. І що це дає? Коли ми пиляємо отут, то у нас просто колодка ось по цьому рівню залишається на своєму місці. А коли ми пиляємо ось тут, вибираємо, то у нас колодка виходить трошки назовні, а тут у нас такий міліметраж. Буквально міліметра два колодка отак наружу виходить і починає чиркати ось цим місцем по фланцю. Там все настільки в притірочку зроблено, щоб засунути сюди максимально великий гальмівний диск, там просто міліметраж. 13 диск, це вони просто молодці, що всунули туди це. Але є ось такий нюанс. З правої сторони в мене вийшло все окей. Я думав, що це може Zolex, саме проблема з Золексом, що вони якісь там вушка не такі роблять, але виявилося, що в мене ось тут, ну не знаю, з чим це пов'язано, але ось така проблема є. Тому якщо у вас вийде так, що ну от не лізе колодка і все, і треба підпилювати, пиляйте тільки ось цю зовнішню частину. Ну і якщо ви вже будете міняти передні колодки, ви не впевнені в стані направляючих, то краще візьміть з собою запасні пильники і змазку саме для направляючих. Пильники там підходять, до речі, з 2108, тому дістати їх, я думаю, не буде великою проблемою.
Беріть зразу 4 штучки і приділіть увагу і направляючим. Бо багато людей просто міняють колодки, навіть не цікавляться, які там стану пильників. У них пильники вже давно там порвані, ці направляючі закищі, і вони їздять і не розуміють, чого у них то колодки по-різному зношуються, внутрішня більше, зовнішня менше чи навпаки, і різниця є з лівим правим колесом, як у мене. Тому на цьому все. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе і не ігноруйте сигнали, які вам подає машина, і посторонні звуки. В більшості випадків машина завжди вам завчасно дає знати про те, що з нею щось не так. І якщо ви вже це ігноруєте, то вона десь може вам серед дороги викинути сюрприз. А якщо ви зразу, як при найменших симптомах, полізете і розберетесь, то ця машина вас ніколи не підведе. На все добре, до зустрічі. Далі нас чекають великі плани.